Мешканці кількох багатоповерхівок у провулку Вокзальному у Житомирі проти будівництва поблизу їх будинків нової багатоповерхівки. На цій ділянці, нині огородженій парканом, довгий час був пустир. У 2019 році 11 сотих землі продали у приватну власність, згодом і змінили цільове призначення ділянки на будівництво та обслуговування багатоквартирного будинку. Близько тижня тому цю ділянку огородили парканом. Втім, місцеві проти будівництва. Новий будинок стоятиме майже впритул до вікон панельної п'ятиповерхівки.
Тут ґрунтові води знаходяться вище 2 метрів над землею. Тобто, як мінімум, коли вони побудують цей будинок, ну, ми всі будемо плавати, наші підвали будуть плавати. В 14-му будинку вже є проблеми, коли пройде сильний, ну, злива, сильна злива, на другому поверсі із раковини йде вода. Ну, то це при тому, що зараз тут є ділянка землі, яка, ну, втягує, скажімо так, цю воду.
За словами мешканки сусіднього будинку Лідії Троїцької, забудовник розповідав місцевим, що тут буде збудований чотириповерховий будинок. Втім, коли люди побачили план та проєкт будівництва, то виявили розбіжності у документах та словах забудовника.
Це дуже великий будинок, і у них їхня власність 11 соток, а виходить по благоустрою, що вони ну, благоустрій 20 соток. Де вони їх взяли, невідомо. Так же само в плані будинку в них написано, що висота будинку 11 метрів і 6 поверхів. Це як? Тобто дуже багато є таких нюансів.
Такі ж розбіжності знайшов юрист Максим Малешко, який представляє інтереси місцевих мешканців. Нині вже підготували позов до суду, втім поки його подавати не будуть, адже забудовник пообіцяв зустрітись із людьми та надати всі необхідні дозволи та відповісти на їх запитання.
Після того, як оглянули сам генеральний план проекту, виявилося, що проєктант навмисно занижив клас наслідків до СС1, адже даний об'єкт і всі об'єкти, які понад 4 поверхи відповідно до державних стандартів України і закону про регулювання містобудівної діяльності, вони являються об'єктами СС2 класу наслідків, тобто середніми. І тоді потребує трішечки інша процедура, необхідно робити експертизу проекту і необхідно дозвіл на виконання будівельних робіт. І тут вже саме суб'єкт владних повноважень після прийняття документів приймає рішення щодо видачі або відмови у видачі такого дозволу.
Юрист, який представляє інтереси компанії-забудовника, показує документи, які дозволяють починати будівництво. За словами правника, будинок матиме 26 квартир та підпадає під клас СС1 і не потребує проведення оцінки впливу на навколишнє середовище. Окрім того, забудовник готовий власним коштом провести благоустрій навколишньої території.
В наявності є договір куплі-продажі земельної ділянки, витяг з реєстру права власності на нерухоме майно.
Проектна документація, містобудівні умови та технічний звіт. Ми і надалі відкриті для цього діалогу. І ми це людям, особисто я це людям пояснював і пропонував це. Проте, якби реакція була негативна, я не знаю, чому так.
За словами начальника управління архітектурно-будівельної інспекції Житомирської міськради Олександра Магдюка, всі необхідні дозвільні документи забудовник отримав. На фото майбутній будинок матиме 4 поверхи та мансарди. А всі експертизи були проведені на етапі проєктування. Проводити перевірки будівництва нині управління не може.
Згідно проектно-кошторисної документації, яка була <clears throat> підвантажена під даний дозвільний документ, там 4 поверхи з мансардним, тобто не п'ятиповерховий, а чотирьохповерховий з мансардним поверхом. Згідно розрахунку класу наслідків, який теж вказаний в даному повідомленні, це СС1. Всі перевірки в зв'язку з військовим станом, всі перевірки всіх контролюючих органів зупинені, окрім ті, які погоджені Міністерством регіонального розвитку.
Дмитро Поліщук, Аліна Данилко, Олександр Данилюк. Новини Суспільне Житомир.
Військово-історичний комплекс «Скеля», який розташований у парку Древлянський у Коростені, під час проведення масових заходів у разі повітряної тривоги готовий приймати людей.
Ми і силами комунальних підприємств, і кошти виділяли, щоб його возобновити, щоб воно далі працювало. Тому, по самим скромним підрахункам, десь порядка 350 тисяч ми потратили на те, щоб по бомбосховищу, по сховищу зробити. Сьогодні воно вже функціонує і як музей, і як запасний пункт міста на випадок надзвичайної ситуації.
За словами Володимира Москаленка, відремонтували вхідні двері та покриття території. З початку повномасштабного російського вторгнення об'єкт використовується як укриття. 6 березня 2022 року, коли бомбили Коростень, в скелі ховалися люди.
І в 9 годин вечора, коли тут знаходилося 157 людей в скелі, відбувся авіаналіт. Скинули дві бомби на наш об'єкт. Всередині люди нічого, можна сказати, і не відчули. Якби не були відчинені ось ці броньовані двері, не оці, а ті там другі є такі з колесом броньовані двері. От. То вони геть нічого не відчули. А так ударна хвиля, коли вибухова хвиля, коли зайшла всередину, вона підняла пиль з-під підлоги. І була тільки пилюка, і все, більш нічого.
Люди залишилися живі.
Люди живі, все повністю.
Орест Брезицький говорить, що люди ховалися у 24 кімнатах загальною площею понад 470 квадратних метрів.
В цій кімнаті теж люди тоді знаходились. З одної сторони були лавочки, з другої сторони лавочки були поставлені. І люди тут сиділи на цих лавочках.
Військово-історичний об'єкт «Скеля» побудували в 1938 році. Це був один із командних пунктів на території тодішнього Київського військового округу. Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Більше 2000 гектарів згорілого лісу, збитки, які становлять десятки мільярдів гривень та суцільно заміновані території. Такі наслідки перебування та обстрілів росіянами на території Древлянського заповідника, каже директор заповідника Микола Шилюк. Обстрілювати цю територію росіяни почали вранці 24 лютого. Тоді працівники у Народичах, побачивши клуби диму, зрозуміли, що від обстрілів зайнявся ліс.
Вже було чутно вибухи, постріли, тому що росіяни зайшли з Київської області, зі сторони Білорусі, через Поліське, через ту сторону. То вже перші дні ми чули вже вибухи, були, і техніка в нас тоді їхала на цей. Пожежі локальні такі, я вже й не пам'ятаю таких дат, які були постійно, так як тривали обстріли, і нашу громаду обстрілювали, і ліси горіли, і ми бачили це поле, де там дим був, куди, як цього, але доступу такого ми туди не мали і не могли.
Виїхати на гасіння пожеж, спричинених обстрілами, працівники заповідника змогли лише після деокупації. Подолати вогонь заважала замінованість територій та торф'яники. Так одну із пожеж не могли загасити упродовж року, бо горів торф.
Запаси торфу були десь до 2-3 метрів в глибину, то ми пробували бурити через якусь певну там відстань на цього сам ґрунт, щоб його проливати через і помпами, і рукава розматувати з пожежного автомобіля, проливати це все діло. І навіть до дощі такі, які у нас вже осінні, такі, які затяжні дощі по тижню, і зима в нас теж сніжна ж була, і все одно воно диміло і диміло і диміло.
За словами директора заповідника, нині процес підрахування збитків, які завдали росіяни, ще триває. Говорити про конкретну цифру зарано, адже на деякі території працівники заповідника досі не можуть потрапити.
Процентів 60. Свободно передвигаємося, контролюємо, як говориться, гасимо пожежі, не оглядуючись. Передвигаємося ми тільки по дорогах поки. І навіть були гасили пожежі, то ми впевнені, що їх там не було, і ми сміло працювали. А так запрошуємо військових міньорів і разом з ними працюємо. От. І хоча б определяємо такі маршрути, щоб, не дай Бог, пожежі, щоб могла заїхати пожежна техніка, трактори.
Окрім лісових насаджень, від російських обстрілів постраждали і тварини. Через обстріли вони масово мігрували. Багато тварин загинуло. Зокрема, згоріли заячі кубла, а більші тварини, наприклад лосі, підривались на мінах та розтяжках.
Браконьєрів менше стало. Звір це популяція збільшиться завдяки того, що браконьєрів стало менше.
А чому стало менше?
Бояться. Військові, комендантська година, що комендантська година, ну і плюс, що бояться, що заміновано може бути.
За словами кандидата біологічних наук Івана Хом'яка, збитки, нанесені росіянами, обраховуватимуться десятками мільярдів гривень. Науковець говорить, попри те, що територія заповідника знаходиться у зоні радіоактивного забруднення, боятись зростання радіаційного фону через пожежі не варто.
І заповідник в основному розташований на молодих лісах. Тобто це ліси, які вже формувалися після радіації, є певний коефіцієнт переходу радіонуклідів із ґрунту в сну, і тобто вже чим кожна наступна пожежа, допустимо, через 20 років, через 40 років і так далі, вона буде нести все менше і менше радіації. Але все одно це є. Поки що оцінити наслідки дуже важко, для цього потрібно вести обстеження.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський. Новини Суспільне Житомир.
Військовий Юрій прийшов до відділу міграційної служби, щоб отримати новий паспорт. Усі його документи згоріли під час обстрілу російських військових.
Рік тому, коли почалась війна, виконали бойове завдання і, то есть, машина з речами, всі речі, які я тільки повернувся з учебки, всі документи були там від народження. Від прямого попадання в Урал все згоріло і можливості не було приїхати, восстановитися і так далі. Це вийшла можливість, випросив 10 суток, приїхав.
Міграційній службі військових обслуговують поза чергою, розповіла начальниця відділу Лілія Іваницька.
Ми, звичайно, розуміємо, що вони всі звертаються, перебувають на службі і їх буквально відпускають на одну годину, щоб зробити, оформити документи. Тобто вони звертаються, ми їх оформляємо без черги. У всіх підрозділах працює або банківський термінал, тобто не потрібно далеко йти, або відділення банку також рядом.
Отримає ID-картку Юрій за 10 днів. Крім того, видати її зможуть у тому відділенні, де йому буде зручно.
Ми можемо переслати паспорт в інший підрозділ. Наприклад, оформляли в Житомирі, їх перевели там на Одесу. Воєнний повинен звернутися в найближчий підрозділ міграційної служби, де за місцем, як він переїхав. Він пише заяву, прохання переслати з Житомира, наприклад, той підрозділ, і паспорт пересилають. Йому не потрібно їхати в Житомир спеціально, щоб забрати паспорт.
Окрім відділень міграційної служби, паспорт видають у місцевих ЦНАПах та державному підприємстві «Документ». Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.
Більше сотні котів та собак, які втратили господарів внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції, знайшли притулок у Житомирі. Про це Суспільному розповіла голова громадської організації «Зоодозор» Людмила Охотнікова. Жінка каже, що тварин житомирянам передали волонтери з херсонського притулку «Пегас».
Спілкувалися з цим притулком в Херсоні «Пегас». У них є тварини, які потребують допомоги.
яких ніхто не бере в родини, вагітні, кішки вагітні, і є тварини з оскольчатими там ранами. Кількості не знаю, чесно скажу, я була дуже здивована. Приїхав бус нафарширований, скажу так.
Тварин привезли 25 червня вночі, розповідає волонтерка. Вони були виснажені і налякані. Люди вже чекали на них і розбирали по домівках. За словами Людмили Охотнікової, забрали 40 котів і собак.
Забрали вже <clears throat> цуценят демодекозних. Ну, я не знаю, чи то демодекоз, чи то така кажура від того, що вони були дуже сильно довго в воді. Там я завела, є вольєр, є хлопчик. Також видно, що в нього дуже великий, ну він, по-перше, дуже худий, і також там проблеми з шкірою. Видно, що тварина була дуже сильно довго в воді.
Сьогодні житомиряни також приїжджають за тваринами.
Я дві забираю. У нас приватний будинок, то дві маленьких собачки хочу. Ми вже давно хочемо собаку, якось так не на часі, то будки нема, то те, то се. А тут якось, ну все, ну що, є. Дуже спонтанно.
Ми вчора вже як їх везли, ми вже вчора так наплакалися всі, вже сидимо, ждемо, Свята каже, боже, їм так важко. А ми всі сидимо, сльозами обливаємося, боже, щоб їх швидше вже довезли. І сьогодні це тільки повставали, кажу, так, їдемо бігом забирай. Ми хотіли, щоб було цуценятко, щоб воно звикало, типу, до діток. І тут якраз це саме малюсіньке таке, вона, ну, скидала, скидала, і просто я його побачила і кажу, о, все. Кажу, це наша, кажу, ми її забираємо.
Ну, сьогодні забираю двох кішечок маленьких, забираю собачку разом з щенятами.
Тварин, які залишаться, лікуватимуть і стерилізуватимуть. Олена Кучмій, Аліна Данилко, Суспільне новини, Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Бажаю нашим Збройним силам сили, витримки, рішучості вигнати цю нечисть з наших територій. Перемоги нам! Наша перемога – це коли наші військові повернуться до своїх домівок, до своїх дружин, дітей, батьків, обіймуть їх і будуть жити в мирі і злагоді.